Партнер відліку часу Родинна ковбаска.
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Сьогодні у випуску: бережіть дітей від відкритих вікон. П'ятирічний хлопчик випав із п'ятого поверху.
Лише за останні 2 місяці до шпиталю потрапило двоє маленьких дітей після падіння з поверхів.
Карали водіїв, тепер візьмуться за пасажирів. Квиток за проїзд у маршрутках таки зроблять обов'язковим.
Водії не винні. Незабаром почнуть штрафувати і пасажирів, які навідріз відмовляються брати квитки.
Передбачуваний транспорт. У Львові з'явилося перше табло, що показує, де зараз трамвай.
На одному екрані видно час прибуття трамваю, на іншому – схему руху електротранспорту.
Вітаю в ефірі «Наш репортер». Новини понеділка, 13 травня. У Львові із вікна п'ятого поверху випала дитина. Це сталося на вихідні. Батько, який був удома із п'ятирічним сином, залишив малого без догляду лише на кілька хвилин. Цього було достатньо, аби хлопчик дістався привідчиненої квартирки та полетів додолу. За останні 2 місяці це вже другий випадок у місті. Місяць тому з третього поверху летіла півторарічна дитина. На щастя, в обидвох випадках діти залишилися живими.
Тут мене лишив.
І ти злякався? Лікарі кажуть, малий народився в сорочці. Після падіння з такої висоти лишитися без жодного перелому – це просто чудо. Втім, дуже часто такі історії мають сумний кінець. Минулого року у Львові були летальні випадки. У зоні ризику діти від 1 року до 6.
Падіння з висоти п'ятого поверху для дитини п'ятирічного віку – це досить серйозна травма, досить серйозна травма. Але, на щастя, як ми говоримо в хірургії, в медицині, що дітей, особливо травматологія, хірургія, таких дітей такого віку Бог рятує, і тому травми в даному випадку, на щастя, цієї дитини, батьків мінімальні. Тобто є рана на підборідді і садна на поперековій ділянці.
Батько хлопчика вже третю добу сам не свій, каже, малий ніколи не ліз до вікон. Цей урок для нього був більш ніж повчальним. Тепер десятому закаже дитину саму не лишати.
Ну, його спасло, це, ну, 100% його спасла добудова на першому поверсі. Там, як кажуть, криша була з блях, і просто вона йому якби зменшила той удар. Треба просто своїх дітей пильнувати, ніколи їх самих не залишати, навіть, як кажуть, ні на одну секунду, бо діти – то є наше щастя, і що би ми без них робили? Я, аби з ним щось сталося, я би того просто не пережив.
Молода мама Соломія за своєю Софійкою крок у крок твердить, краще пильнувати, ніж потім сльози лити. Втім, і в неї без ексцесів не обходиться.
У мене дитина така дуже активна. Це видно по чолі, по ногах, по ручці весь час. Але я стараюсь дивитись, наскільки можу. Ну, вікна у нас, якщо відкриваються, то тільки на вентиляцію. На балконах теж стараємося бути завжди присутні. Хоча перевіряла, пробувала вже і голівку пропихала, не виходить.
Не треба тягнути, відпусти гілячку, не треба ні листки рвати, ні гіляки тягнути.
А це вже Зінаїда Петрівна чатує за онуком Віктором. Певна, діти травмуються через банальну легковажність батьків. Надмірної уваги до чад не буває.
Я сама бачила, як діти ходили по вікні, по закритому, правда, але я вважаю, що скло – це ненадійна охорона. Це можна надавити, скло трісне і дитина вилетить. Так що просто треба дуже уважним бути. Я навіть не знаю, до якого віку. У мене чоловік сміється, що ти, напевно, з ним в армію підеш. <laughs>
Фахівці радять батькам бути особливо пильними улітку, коли вікна та балкони багатоповерхівок здебільшого відчинені і так і манять дітлахів. Не варто довіряти і москітним сіткам. Вони не мають жодного стосунку до безпеки. Віталій Кублік, Олександр Бригадир, наш репортер.
Без гарячої води. Сьогодні тепловики почали гідравлічні випробування своїх мереж, тож гарячої води вже не мають мешканці Сихова, Личаківського та Шевченківського районів і Нового Львова. Без гарячої води залишилась і половина мешканців Залізничного району. Решту споживачів відімкнуть від послуги 20 травня. Комунальну вигоду обіцяють повернути у кінці місяця, якщо не буде несподіваних аварій. В іншому випадку гідравлічні випробування можуть затягнутися. За цей час працівники комунальних підприємств перевірятимуть труби на міцність, а усі виявлені пошкодження виправлятимуть під час літнього ремонту.
Ідуть по тепловій мережі люди, обстежують теплову мережу, щоб встановити, де є пориви. Затім ті всі пориви на папір, і після того складається план-графік виконання робіт, доручається робота фахівцям, і вони починають кожен на своїй ділянці виконувати дані роботи.
Львів'ян шокував лось, який з'явився на вулицях міста. Тварину помітили у районі вулиці Варшавської. Мешканці одразу викликали міліцію, екологів та ветеринарів. На жаль, врятувати тварину не встигли. Молоду лосиху знайшли вже мертвою у лісосмузі неподалік. Розтин показав, що вона загинула від розриву легень, через який стався внутрішній крововилив. Спеціалісти припускають, що тварину загнали здичавілі собаки. Звідки ж вона потрапила на вулиці міста, невідомо. Ветеринари припускають, що втекла із приватного господарства.
Суть того, що подзвонила до нас жіночка, через виклик здійснила через 102, повідомила, що бігає лось. Після чого ми, прибувши на місце події, обслідували парк, було виявлено мертвого лося.
У місті з'явилося перше електронне табло, яке показує час прибуття трамваїв. Тестовий варіант встановили ще у п'ятницю на вулиці Івана Франка на зупинці вулиця Саксаганського. Табло складається із двох екранів. На одному видно, скільки ще потрібно чекати на транспорт, на іншому – макет, схема руху всього електротранспорту. Працює така система автоматично. Зараз похибка за допомогою GPS-ів, які встановлені у кожному трамваї. Щоправда, тестовий варіант – 2 хвилини запізнення.
Система працює автоматично, тобто вона по GPS бачить, де знаходиться трамвай. По GPS також є інформація, яка його є середня швидкість за якийсь певний останній проміжок часу. Відстань, відповідно, в системі є від зупинки до трамваю. Відповідно, робиться дуже проста математична операція ділення відстані на час, на швидкість, і є час, коли буде даний трамвай.
Приходжу на зупинку, тут перший раз щось таке побачив, аж не знаю, аж втішився, <laughs> думаю, боже, невже в нас щось нормальне зробили?
Водіїв, які не видавали пасажирам квитків, уже покарали. Останні 10 днів їх перевіряла муніципальна дружина, яка виписала 45 протоколів порушникам. Та контролери кажуть, пасажири часто і самі не беруть квитків, тож, можливо, штрафуватимуть і їх.
За останні 2 тижні у АТП номер 1 звільнили 11 водіїв. Причини різні, та основна – невидача квитків пасажирам. Ще 45 водіїв із різних підприємств отримали догани, навіть за те, що передавали білети під час руху автобуса, а не на зупинці.
Треба розуміти, що водій на зупинці, він може це робити, правда? Видавати квиточки. Під час руху, коли вже набралось багато людей в автобуси, йому це робити важко, тому що він забезпечує безпеку руху самого транспортного засобу.
Після догани наступним покаранням є звільнення. За словами водіїв, вони видають квитки на зупинках, а як нема змоги, то просять людей самим брати білети.
Квиточки я видаю, я порвав квиточки, і квиточки беруть.
Так, видаємо. Видаємо, якщо не маємо змоги давати, люди беруть тут.
Перевіряє, чи видають білети муніципальна дружина. Вони співпрацюють із 4 транспортними підприємствами. Поки що протоколи складали лише на водіїв, та незабаром візьмуться і за пасажирів.
Буде наступний етап наш перевірки, то є здійснювати, вже вживати якісь заходи до пасажирів, які не беруть квитки. Тому що пасажир зобов'язаний так само брати квиток, бо той квиток йому дає право на проїзд. Якщо пасажир без квитка, він являється безквитковим пасажиром і він притягується, несе адміністративну відповідальність.
Сума штрафу за безквитковий проїзд у маршрутці – 40 гривень. Та це не дуже лякає пасажирів.
Ну, я не взяла квиточка сама. Я не, ну, можна було попросити, але я не попросила. Ну, якось звикли вже без квиточків їздити.
А я знаю, він мені не потрібен. <laughs> От в чому справа.
Ні, не брала.
Теж, напевне, треба очікувати штрафів, а тоді квиточок брати.
У заповненій маршрутці нам вдалося знайти лише одну людину, яка взяла квиток.
Лежать квиточки, ми заплатили за проїзд і потрібно брати їх.
Щоправда, зараз муніципальна дружина не має права карати пасажирів. Тож коли квиток за проїзд у маршрутці стане обов'язковим, ще невідомо. Марта Когут, Олег Кухар, наш репортер.
Дерево на честь львівського професора освятили на площі Ринок. Так вшанували Романа Якимчука, який народився у Львові, але був знаний у Європі як фахівець із міжнародного права. У 45-му році він був змушений емігрувати, згодом працював у Бельгії, однак отримав чимало не лише бельгійських, а й міжнародних наукових титулів. На освячення пам'ятного дерева на честь Романа Якимчука прибув єпископ Брюсселя. Він наголосив, що відомий у світі професор на батьківщину повернувся після смерті через свої наукові праці, які нині допомагають Україні увійти до європейської співдружності.
Дерево має листя, яке змінюється залежно від пір року. І така пора року зараз настала, що Україна і Бельгія можуть краще пізнатися. Загалом дерево росте і підноситься до неба, і зв'язки між Бельгією та Україною, Європейським Союзом та Україною повинні теж зростати.
Випередити рак. Сьогодні стартував Всеукраїнський тиждень профілактики меланоми шкіри. Цю онкологічну хворобу вважають одним із найнебезпечніших шкірних недуг. Упродовж профілактичного тижня безкоштовно обстежитись може кожен, хто відчуває у цьому потребу.
Розказуйте, показуйте, що вас привело до нас.
Я хотіла вас запитати про свої родимки, наскільки вони доброякісні і чи все добре?
Тетяна про тиждень профілактики довідалася випадково, коли прийшла у поліклініку. Відразу вирішила дізнатися у дерматолога, чи родимки, які є у неї на тілі, безпечні. Щоби оглянути структуру родимки, лікар озброївся спеціальним приладом – дерматоскопом. Лише після такого огляду він зможе визначити, чи пігментне утворення може перерости у серйозне захворювання.
До групи ризику належать особи, вперше, в яких кількість пігментних утворів на шкірі є більше, ніж там 30 чи 40. Вони належать до певної групи ризику. Це норма, так? Але пожиттєвий їхній ризик зустріти меланому є трошки вищий, ніж в середньому в популяції людській. Далі це особи, в яких в близьких кровних родичів були злоякісні утвори шкіри, зокрема меланома.
Також у групі ризику ті, в кого були інші онкозахворювання шкіри та люди, які мали багато серйозних опіків. Їм треба ретельно слідкувати за своєю шкірою, уникати прямих променів та користуватися захисними кремами. Тетяну лікар заспокоїв, усі її родимки безпечні.
<laughs> Я тепер знаю, що в мене все добре і я можу більше не переживати. Звичайно, такого плану акцій вони дійсно потрібні, тому що багато хто з людей Зі страхами дивиться на свої родимки, решта плям. І, в принципі, я вважаю, що перевірятись потрібно. Краще перевіритись і знати, що все гаразд, ніж боятися, розумієте? Або якщо, наприклад, є якісь певні хвороби на ранніх стадіях, їх можливо вилікувати.
Якщо ж лікар запідозрить меланому, пацієнт повинен пройти ґрунтовніше обстеження в онкологічному центрі. Пан Юрій працює тут патологоанатомом. Саме він оглядає через мікроскоп тканину небезпечного утворення.
Ми дивимося, виготовляємо зразочки і дивимося, діагностуємо ту саму меланому чи не меланому. Деколи буває досить важко відрізнити доброякісний процес від злоякісного.
Аби вберегти себе від захворювань на меланому, лікарі закликають раз на півроку відвідувати лікаря-дерматолога.
Звернутися до лікаря, оглянути стан своєї шкіри і стан тих утворів, які є на шкірі, тобто родимок, пігментних плям, зафіксувати цей стан і при найменшій зміні потрібно реагувати, знову ж звертатися до лікаря.
Акція з раннього діагностування меланоми триватиме до кінця тижня. Зорислава Кадикало, Роман Миленький, наш репортер.
У четвер стартує міжнародний фестиваль «Казковий карнавал». Упродовж 4 днів перед львівським глядачем виступить 9 театрів із Праги, Вроцлава, Києва, Одеси, Рівного та Львова. Кожен демонструватиме казкову виставу на сценах театру «І люди, і ляльки» та театру імені Лесі Українки. Головою журі запросили народну артистку України Наталку Сумську.
Театрі. От в нашому театрі імені Івана Франка це думаю, що ці речі, які пов'язані з класикою світовою,
Одночасно із виставами відбуватиметься конкурс образотворчого мистецтва. Учасники малюватимуть на подвір'ї Палацу Потоцьких. На кожне дійство фестивалю вхід вільний. Казковий карнавал є благодійним, бо переглянути вистави зможуть діти-сироти із 6 віддалених від Львова інтернатів.
Призначення цього фестивалю, взагалі цього проекту «Казковий карнавал» полягає у тому, щоби на кілька днів подарувати свято казки і тим дітям, які на загал цієї казки, на жаль, по житті не мають можливість бачити. Тобто це і діти, які живуть у сирітських будинках.
Помолилися за місто. До 757-ї річниці від заснування Львова біля пам'ятника Тарасові Шевченку відправили молебень до Божої Матері. Екуменічну молитву читали представники усіх конфесій. Цю традицію започаткували ще від часу проголошення незалежності України. Тоді до першої річниці перед оперним театром хор «Дударик» українською співав акафіст. Натомість молитва до Дня міста звучить у Львові вже сьомий рік поспіль. Тут, як і колись козаки у походах, молилися до патрона нашого міста Юрія Побідоносця та до Матері Божої.
Несли образ Божої Матері, святого Юрія, і співали «Нам поможе святий Юр і пречиста мати славу здобувати» і так далі.
Без Бога нічого немає. За все треба дякувати. І це об'єднує. Дуже важливо, щоб ми були разом, тому що Бог один, і ми маємо бути єдині.
Вуличний міні-концерт здивував львів'ян. Дійство відбулося на площі Ринок і тривало лише 7 хвилин. Спершу посеред вулиці з'явилася жінка, яка взялася грати на арфі, а до неї з сусідніх вуличок приєдналися колеги-музиканти. В унісон майже 200 філармоністів виконали твір Чайковського «Вальс квітів». Так музиканти привітали перехожих із Днем матері та відкриттям нового 32-го міжнародного музичного фестивалю «Віртуози». Дивіться наші новини в інтернеті за адресою lviv24.com. А якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі ще про події економіки, культури і спорту. А мені час прощатися. На все добре, щасти вам.
Придбати ось такого залізного коня обійдеться вам у 3-4 тисячі гривень. Додаткове обладнання для велосипеда, клаксони, світло та захисний шолом ще 500-600 гривень.
Для продавців двоколісних друзів травень – розпал сезону. Саме на цей час припадає пік велосипедних продажів. Найбільші виробники – Китай, Тайвань та Камбоджа. Українського виробника у цьому магазині велосипедів немає. Якість підводить, зізнаються продавці.
Зазвичай купують батьки дітям велосипед і потім задаються думкою, а чому б ми не могли з ними їздити. І це досить часто відбувається так, що діти стають причиною того, що батьки стають так само велосипедистами. Хтось тим заражається надовше, а хтось буквально 2-3 рази вийде і щось йому не підходить.
Шоломи – річ обов'язкова не лише для трюків, а й для їзди по місту, переконані велосипедисти-професіонали.
Я вибрав те, що порекомендували консультанти. Тут працюють доволі професійні люди, які знають свою справу. І, напевно, для мене головне було те, що він комфортно на мені сидить.
Хоч кажуть, для злодія немає замків, але краще прикувати свого ровера на стоянці надійно.
Якщо прищіпати просто, щоб ніхто не поїхав і не забувся, що на його велосипед, достатньо такого маленького замка. Якщо ви десь лишаєте на тривалий час, на невизначений час в міській зоні і хочете більш надійно захистити велосипед, то, звичайно, потрібно возити з собою більш важку техніку.
Продавець велосипедів Ігор щодня на роботу приїжджає з хорошим настроєм на ровері.
Дозволяє проїхати, не помітивши 20-30 км щодня. Дорога з дому до роботи складає кілометрів 5. Вона може складати кілометрів 7. Все залежить, які ще поточні завдання виконуються.
Для тих, хто ще вагається, чи купувати ровер, є прокат. За вихідні кількість клієнтів збільшується вдвічі.
Година коштує в нас на даний момент 25 гривень, 25-30 гривень, в залежності від категорії велосипеда або від дня, в який цей велосипед бере. Тобто є тариф звичайного дня буднього, щоб каталися львів'яни, каталися дешевше. І є трошки дорожчий тариф на свята.
Найчастіше клієнти прокату велосипедів – туристи.
Сьогодні немає спеки, щоб ходити пішки на екскурсію. І ми вирішили, що краще на велосипедах педалі покрутити, зігрітися і подивитись пам'ятки.
Кількість велосипедистів у Львові зростає уже кілька років поспіль. За ними підтягується інфраструктура. Міська рада обіцяє, до кінця року в місті буде 50 кілометрів велодоріжок. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
На вулиці Львова повернулися гульвіси з минулого. У місті вшосте відбувся День батяра. Звідусіль чути специфічну говірку та співи. Площею ринок прогулюються чоловіки у ретро-одязі. Вони жартують та чіпляються до перехожих. Одні задля розваги, інші закликають спробувати себе в батярському ремеслі.
Дороге панство, підходимо, стріляємо міцного вам здоров'я. Тут постріляли, баночок позбивали. Три рази збили, ще п'ять фасолин. Економія батярська. Прошу пана, я бачу, що вам аж ці руки чешуть. Ходіть, постріляємо.
А от потрапити квасолиною в банку не так вже й легко. Про батярський секрет влучності розповідає інструктор.
Ну, секрет тут дуже простий. Стріляєте. Якщо криво йде, треба гальбу пива, бо без гальби пива то ніц не буде. І тоді фасолька йде рівненько, правда, горобці побігли, то я банок трохи наставив.
Стати батяром міг кожен гість фестивалю. Для цього потрібно було завітати в батярську канцелярію. Кілька хвилин і ви уже власник батярського посвідчення із фото та мокрою печаткою. А от унікальний сувенір можна зробити власноруч на батярському цементному заводі.
Ми розміщуємо гіпс, заливаємо, люди підходять, лишають відбитки своїх рук, потім воно висихає, ми ще його тонуємо. В принципі, який колір там, може, якісь люди хочуть собі особливий.
Прошлий раз ми котів тут купили, теж таких ваших гарних. А це буде нова згадка про подорож до Львова.
Новинкою цьогорічного фестивалю став конкурс кавер-виконавців, які співали всесвітні хіти на свій лад. Таку ідею організаторам підказала школярка Марта Демедюк.
Я сама дуже люблю музику і граю на гітарі, і якимось чином сама є кавер-виконавцем, щоправда, не на публіку, а в домашньому і дружньому колі. Тому, дізнавшись про те, що у Львові проходить конкурс «Бізнес-ідеї для Львова», я Відразу подумала про створення каверфесту.
Під завісу каверфесту уся площа в унісон підспівує тільки у Львові. Окрім давно відомих батярських пісень, Віктор Морозов разом із батяр-бендом «Галичина» виконали і пісні з нового альбому.
Практично майже на 100% він складається з абсолютно нових батярських пісень, які я написав на тексти Андрія Панчишина, крім однієї пісні.
Також цього року гостей фестивалю розважали пивними турами та майстер-класами батярських танців.
Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків.
Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка.
Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі.
Все для дому до нового сезону.
Три слони. Львів, Кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Мої вітання, ви дивитеся «Наш спорт». Залишився тільки крок. Львівський Барком виграв перший домашній матч перехідної серії проти юридичної академії. Підопічні Віктора Михальчука упевнено здобули перемогу у перших двох сетах. Проте вже у третьому періоді втома вдалася взнаки, і львів'яни програли двобій до 25 очок. В останньому четвертому сеті баркомівці все ж зібралися та вирвали перемогу і таким чином вийшли вперед у серії. А четвертий матч волейбольної дуелі відбудеться вже у вівторок об 11 ранку. Генеральна репетиція. Львівські енергетики зіграли останній матч регулярного чемпіонату. Від результату домашнього поєдинку з Єнакіївцем залежало місце галичан у чемпіонаті, а отже і суперник у плей-офф.
Зі стартовим свистком господарі кидаються атакувати, марнують силу-силенну моментів, але врешті відкривають рахунок. Успіху досягнув дальній постріл Рогачова. Енергетики так святкували, що не щулися, як пропустили ледь не у наступній атаці дещо курйозного м'яча забив Тіагу. Цей гол розлютив львів'ян, і вони з іще більшим завзяттям почали штурмувати ворота Мельника. Втратили кілька класних нагод і забили лише під завершення тайму. Дубль оформив Євген Рогачов.
В першому таймі гра би не закінчилась, тому що Єнакієвець є опитна команда, і рахунок навіть 2-3, вони би просто, можливо, менше напруги би було, але вони би грали до кінця.
Если Тьяго, то тогда ближе к нему. Если Скорик, он не обыгрывает, Ромарио не обыгрывает.
Трішки перепочивши, господарі знову рвонули вперед, але до перерви рахунок так і не змінився. А от другий тайм краще розпочали гості. Єнакієвець провів кілька хороших атак і досить швидко відновив статус-кво. Влучного пострілу завдав Бетіньо.
У нас сейчас такая была неделя.
У нас цього тижня були дуже важкі тренування з прицілом на плей-офф. Та й багато травмованих гравців. Ну і суперникові варто віддати належне. Майстерна команда.
Але й цього єнакіївцю замало. Гості набирають оберти і завдяки голу Замятіна виходять уперед. За 2 хвилини до кінця матчу «Енергія» випускає п'ятого польового гравця і на останніх секундах зусиллями Павленка вириває нічию 3-3.
Якщо зрівняли рахунок, то в п'ятьох діяли вдало. За рахунку 2-1 мали декілька моментів, які зробили подальший перебіг подій в матчі значно легший для нас, якби реалізували моменти.
Нічия залишила львів'ян на четвертому місці, тому у дуелі до трьох перемог галичани зустрінуться з «Локомотивом». Перші два матчі команди зіграють у Харкові уже цими вихідними. Віталій Кулачковський, Роман Миленький, «Наш спорт».
Сильний подарунок. Найсильніші люди України показали у Львові усе, на що спроможні. Так стронгмени поєднали приємне з корисним. І львів'ян привітали, і сезон відкрили.
І це силачі тільки-но входять у форму сезону, адже львівський етап Кубка України перший у цьому сезоні. Дебютні змагання припали глядачам до душі.
Я думаю, що люди люблять змагання. Тому цікаво дивитися, як найсильніші люди України виконують силові вправи, неймовірні силові вправи, які ніхто більше не може виконати.
Перемагає у стронгмені не завжди найсильніший. Тут важливий універсалізм. Техніка та швидкість грають не меншу роль, ніж сила.
Кожна вправа є і технічно, потрібні технічні навики, і силові. Є більш швидкісні вправи, де, можливо, вибух важливий, але, в принципі, кожна вправа потребує і техніки, і сили.
Один із фаворитів турніру Юрій Лагутін – досвідчений спортсмен, який є членом національної збірної України.
Результати ростуть, хлопці не стоять на місці. Молоді дуже швидко прогресують. Важко втримувати свої позиції, які були рік, 2 роки тому назад. Але, в принципі, не будемо здавати свої позиції. Будемо давати отпор.
На перемогу претендують і львівські школярі брати Пилип'яки. Богатирі певні, рідні фани допоможуть їм у боротьбі з набагато старшими атлетами.
Я думаю, що перевага в них не, ну, велика, але не досить. Тобто, оскільки змагатися з Лашем у мене шансів нема, ну то з цими чоловіками є шанси.
І справді, домашній етап став для найсильніших школярів країни щасливим. Олег та Орест посіли відповідно другу та третю сходинку. Перемогу ж здобув Павло Краснов, який не залишив шансів іншим силачам. Віталій Кулачковський, Роман Миленький, «Наш спорт».
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Євро 10 гривень 49 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 53 копійки. На вівторок, 14 травня, синоптики прогнозують сильну хмарність, невеликий дощ. Температура повітря в день 18 градусів тепла, уночі 13 градусів вище нуля. Вітер північний 5 метрів на секунду. Із 1 по 27 травня знижка 3% на квартири у будинках на вулиці Інструментальній та Мечнікова. Екодім 247 00 07.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».